Доволі часто діти хворіють на застуди, грип, ковід дев'ятнадцять, проблеми з різними органами і системами, дихальною, травною, сечовидільною чи шкірою. Також це може поєднуватися зі слабким імунітетом та алергіями. Я Сміян Катерина Олександрівна, кандидат медичних наук, педіатр, дитячий імунолог-алерголог у Домі імунітету. Я допомагаю виявити справжні причини скарг, оцінити роботу імунної системи, скласти персоналізований план діагностики, лікування та вакцинації. На консультації ми можемо провести необхідні аналізи, алергологічні тести, перевірити стан імунітету, спірометрію та скласти індивідуальний план профілактики. У Домі імунітету ми дбаємо не лише про гострі стани, а й про довгострокове здоров'я дитини та її імунітет у майбутньому. Запрошую вас на консультацію. Разом ми подбаємо про те, щоб ваша дитина почувалась захищеною та здоровою.